Вже завтра 8 березня. Це свято, що наповнене теплом, повагою до жіночої сили, краси та таланту. Наші жінки є сильними, вони здатні витримати біль та вистояти, тому вони гідні найкращого. Ми вирішили запитати, а як саме чоловіки будуть радувати жінок?
Саме головне, в першу чергу, це кохання до жінок. Оце основний подарунок. А це вже чисто символічно, там, квіти, цукерки, бутилочка вина. Але саме головне, ще раз підчеркую, це любов до жінок. І не тільки на 8 березня, а круглий рік. І це так повинно бути. А скільки, ну, не знаю, в залежності від цін, я ще не орієнтуюся. От, в залежності від цін на квіти і таке інше. Ну, якісь плани я чітких собі не планую. Тому.
Плойку. Плойку для накручення волосся. Бюджет десь 2000 гривень. Це якщо дружині.
Дякую.
А дочці ще не придумав, може чехол, може ще щось. Ну і плюс квіти, звичайно.
Ну, як завжди, квіти. Квіти жінкам. Ну, ще може бути торт якийсь жінці. Бабушці, може бути, звісно. Я їй вже купив, звісно, туфлі на зиму. Ну, не на зиму, на весну. Ну так, все. Сестрі купив теж квіти.
Квіти. Ну, я не знаю. Мабуть, так день, як звичайний, може, якийсь торт куплю і все.
Ніскільки, нічого не планую. Звичайний робочий день.
Ой, планую витратити, скільки не буде жалко, а подарувати те, що для душі, для серця.
А що саме?
Ну, поки що не знаю.
Як правило, квіти. Квіти. Ну, так, яка середня ціна? Гривень 50-100.
Ой, не знаю, це ж так дорого. У мене багато дівчаток. Ну, десь біля 5000 гривень, це менше не вийде.
А що ви плануєте?
Квіти? Квіти, весна, квіти. А як же? Квіти, улибки, дай Бог. І щоб перемога була.
Я ще не думав, ну квіти точно. А так подарок ще не знаю поки.
<laughs> Не знаю. Ще думаю. Немає такої жінки, щоб я мог подарувати.
Я думаю, 3000 потрачу.
А що?
Куплю букет из Рафаэлок и там ювелирочку заказал, цепочку.
Вже подарував ще вчора за 12 тисяч.
А що подарували?
Мультипіч.
Я ще не знаю. Квіти, мабуть.
Квіти.
Да.